Я хочу вам нагадати, що ми займаємося професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. Друзі, хто не підписаний на канал, прошу підписатися. Ваші найкращі вподобайки. Дякую. Також хочу нагадати, що у нас є всі соцмережі, ми кругом представлені, ви там можете за нами слідкувати в оперативному часі. А наразі погнали дивитися технічну частину відео.
Зовнішній огляд. Це той же самий фактично Hornet шістсот, але в пластику, в обтікачах. Передня оптика. Оригінал. Є сліди заматованості. Зазори тут в нормальному стані, плюс-мінус. Є вигорання пластику несуттєве, ось тут по контуру. Піскоструй присутній. Скло Honda оригінал, також несуттєва заматованість. Ліве дзеркало воно відсутнє, воно є, ми його показувати не будемо, воно Китай. Також як і праве, також Китай. Є пошкодження по всьому периметру дзеркала, дзеркальний елемент в доброму стані. Тут важіль переднього гальма норм, гріпса в доброму стані, грузик також, правий пульт без зауважень. Права сторона обтікачів, тут підфарбування. Ось тут ми попередньо його оглянули. Ось тут є тріщина, ось тут тріщина під наліпкою, з зворотньої сторони пластика ремонт присутній, все, також дефект. Тут кріплення, вони ціленькі, але в цьому місці з зворотньої сторони проглядається ремонт. Кришка щеплення. По фронтальній частині має запотівання. Спробую звідси зняти тут. Ось зверху воно масло від датчиків. Є? Видно? Ось тут.
Отут.
Ось отут, да.
Права сторона сама сухенька, понизу також сухо. Пластик оригінальний цей. Правий показчик повороту оригінал, заматованість, пошкодження. Тут надломлений він. З внутрішньої сторони, заходь сюди. З внутрішньої сторони тут також присутній ремонт, що заліплене якимось матеріалом. Ось видно. З іншої сторони зауважень немає. Фронтальна частина, фронтальна частина радіатора соти в доброму стані. Кріплення радіатора верхнє ліве, верхнє праве рівненьке. Верхня траверса без слідів ремонту. Павук з внутрішньої частини, ну, звідси він візуально ровний. Блок фара, зворотня сторона ціленька. Стакан правий без зауважень, дзеркало пера праве в нормальному стані. Проглядаються деякі такі продольні подряпини, але вони нігтем не відчуваються. Колесний диск по правій стороні візуально рівний. Кріплення крила без тріщин, гальмівні накладки переднього контура. Вони на підході, їх бажано вже в найближчому часі замінити. Тут кріплення крила в доброму стані, колесний диск по лівій стороні без зауважень, передня гума тридцять четверта неділя двадцять четвертого року. Вона стоїть новенька, взагалі навіть пупирка є. Стан її відмінний. Це Michelin Pilot Road чотири. Переднє крило в зоні бачення, де проглядається при пальпації. Ціленьке, це крило оригінальне. Мотоцикл оснащений системою гальмування А Б С.
Лівий стакан без зауважень. Дзеркало пера ліве в доброму стані. Пильовики зліва і справа без тріщин. Тут лущення на наліпки дефект. Фронтальна частина двигуна знизу сухенька. Зараз каталізатор спробуємо, що він там тримається. Це в них болячка, воно тут при пошкодженні, при бордюрах лежачих поліцейських, він тут відриває його. Тут, тут він тримається на своїх місцях. Лівий показчик повороту оригінал. Несуттєва замотованість. Обтікач морда чорного кольору. Виглядає в цілому непогано на свої роки. Тут зазори по пластику не співпадають. Лівий пульт, ліва гріпса. На гріпсі тут несуттєва деформація присутня. Хтось дуже сильно тримався, напевно, за нею. Грузик в нормальному стані на роки, важіль зчеплення також норм. Сам боковий цей обтікач і червоний, але крім тут неспівпадіння, він виглядає досить непогано. Тримається тут все на рідному кріпленні. Пластик цей оригінальний. В зоні бачення тріщини пайки, ремонти відсутні. Клапанна кришка по лівій стороні сухо, кришка генератора сухо. Передній вузол е, зірки передньої потребує обслуговування, чистки. Ці пластики чорненькі тримаються на рідному також кріпленні, все тут. Маятник по лівій стороні в доброму стані, тут присутня косметика, лущення фарби, все. Ланцюжок, зірочки, вони ще походять. Понизу по лівій стороні відбій відсутній. Бак з лівої сторони сліди експлуатації звичайні, нічого критичного, хвост фарбувався і досить погано він фарбований.
Пластик оригінальний. Кріплення переважно цілі. Підрамник в доброму стані. Рідний набір інструментів, доставати ми його не будемо. Несуттєва корозія, антифриз в розширеному бачку відсутній. Лівий і правий показчик повороту оригінал. Несуттєві дефекти присутні. Пластик ось видно підфарбування тут. Тут прям такі напливи присутні ось. Задній фонарь не оригінал. Ось напливи, ось зніми. Видно? Ось пупирка така. Ну, з різних ракурсів познімаю. Ось. Оце таке фарбування було. Колесний диск по лівій стороні візуально рівненький. Хагер, ну, де проглядається, він в доброму стані. Під хвостом тут неправильно він зібраний. Звідси ось кріплення. Ми його чіпати не будемо, це не наш мотоцикл, це нехай продавець дивиться. Ось тут кріплення не попали в свої місця. Да й плюс на вулиці, не на вулиці, в гаражі прохолодно. Задні гальмівні накладки в доброму стані. Маятник по правій стороні має пошкодження. Зараз, чекай. Він має пошкодження від глушника по правій стороні. Тут його не знімеш, він фактично дуже конкретно сюди прилягає і він е, підтирає маятник. Тут потрібно кріплення трішки вирівняти. Зараз геометрію ще загально подивимось. Колесний диск по правій стороні візуально рівненький. Задня гума двадцять дев'ята неділя двадцять четвертого року. Вона новенька в пупирках стоїть.
Глушник. В цілому там наліпка трішки злізла, але зауважень по ньому немає. Тут все в норму. Рама в зоні бачення, де проглядається, вона без зауважень. Амортизатор задній сухенький, але ми ще прокачаємо, побачимо. Тут ми все розказали. Клапанна кришка справа, вона сухенька. Вухо кріплення двигуна на ребрах. З правої сторони в зоні бачення тут ціленьке. З лівої сторони, це важлива деталь, до речі. Також тут ціленьке, без деформацій. Панель приладів на свої роки в доброму стані. Вона розпаковувалась. Присутнє бруд є. Ось є. Всередині. По пластикам з правої сторони. Ну, є несуттєва розбіжність. І тут, і тут по пластику. В цілому, враховуючи, що було падіння критичного, я такого не, не бачу нічого, але неприємно. Верхня траверса в доброму стані, вилка. Тут по болтам також норм. Траверса верхня без зауважень. Косметика є по баку. Бак, те, що я бачу попередньо. Зараз ми ще проміряємо його. А ну тримай. Замок керма працює, ключ має деформацію. Другий ключик рівненький. Бак всередині. Бак, напевно, фарбувався, зараз переміряємо. Бак всередині в доброму стані. Ущільнююча резинка на кришці також в доброму стані. А ключик уже не хочу повертатися в зворотнє положення, як, як має бути. До речі, є мітка на ключах для виготовлення ключів. Зараз покажемо сідло.
Сідло. Демпферні резинки на своїх місцях. Давно в, тут в гарному стані, а ось тут є надрив сідла ось тут. Ну, звісно, він падав на праву сторону, тому і хвіст тут страждав. В цілому більше зауважень по ньому немає. Чого фарбували. Ну, зніми ось йде. А тут ось лак потік. Ну, з лаком точно якась історія була. Ось присутній потьок. Видно? Таке не має бути. Знос на передньому лівому сорок сім сотих міліметра. Передній правий сорок вісім сотих міліметра. Задній сімдесят дев'ять сотих міліметра. Залишок по задньому диску двадцять сотих міліметрів до зносу по номіналу. Передній залишок по диску ще в запасі десь більше п'ятдесяти, більше ніж пів міліметра. Що, давай його холодний запуск зробимо. Температура навколишнього середовища нуль, один градус. Температура двигуна аналогічна. Акумулятор підсівши, міряємо, спробуємо завести, робимо холодний запуск. Міряємо просадку. Потрібно як мінімум підзарядити його. Запуск пройшов добре, тут пружинка ця дзвенить. Тобто, ну, двигун працює нормально.
Всі циліндри включились рівно, працює він рівно, перевірка оптики. Лівий, правий. Є? Дальній. Блінкер. Аварійка. Аварійка. Лівий. Правий. Передній. Задній. Є? Оптика на мотоциклі вся справна, там потрібно подивитися кінцевик, відрелігувати. Лівий пульт потребує очищення, змащення. Він заїдає, ну зараз вже трішки розробився, але його потрібно почистити. Більше зауважень по електриці немає. Ліва кнопка працює, права кнопка працює. Загальний пробіг на панелі приладів тридцять дев'ять тисяч триста дев'яносто два кілометри. По загальному стану зносу резинотехнічних виробів. Я не впевнений, що це із зносу гальмівних дисків, я не впевнений, що це його рідний пробіг. Є ознаки того, що він коригований. Є е, шум. І все. сто долларов. Смотри, вот здесь подсекает. Видишь?
Шланг спал.
Да, у них такая болячка. И вот здесь сверху.
Из-за этого неровно работа?
Да. Это нормально, но это болячка. Там у них часто оно там рассыхается. Надо снять крышку. Вот здесь вот. И поправить его. Не благодари. сто баксов. Вот, смотри, надо снять крышку. Вот, видишь шланг?
Да, да.
Вот там нормально он, а сверху он, если я сейчас чуть-чуть...
Ага.
Вот, короче, тут надо снять, просто одеть его. Ну, то он, наверное, может в трещинах.
Понял.
Закрепи его просто.
Мне не нравится, блядь,
Подержи его там iPhone. Вихлоп. Вихлоп. Все, ми мопед поремонтували. Перевірка реле та генератора. Реле справний, генератор справний. Давай я на ньому проїду. Включився вентилятор. Чекаємо виключення. Вентилятор виключився. Глушимо з кнопки, запуск на гарячу з кнопки. Дубль два з ключа. Коробка в навантаженні працює без зауважень. В статиці також без зауважень. Контрольна лампа А Б С згасла. Перевірка підвіски.
Так. Поднимешь? Что там черное вывалилось?
Ну так надо.
Это лишнее просто. Ага. Я помогу. Супорта потребують профілактики. Ага, садимся. Ровно задний тормоз. Спасибо. Вертикальний, горизонтальний люфт по маятнику відсутній. Передні ступічні підшипники в нормі. Рульовий підшипник в нормі. Передні супорта потребують профілактики. Підвіска відпрацьовує в штатному режимі. Після прокачки. Ліве перо сухо, праве сухо. Зразу перевіряємо двигун на наявні підтікання. Ось болт також нерідного кріплення присутній знизу, куди свічу.
Не світи.
Ага, ось там. Ось таке. Фронтальна частина радіатора сухо, фронтальна частина двигуна, район масляного фільтра сухо. Підтікання з датчику як були, так і залишилися. Не більше, не менше їх не стало. Зворотня частина радіатора, права сторона у зоні бачення без сухо. Клапанна кришка, права сторона сухо. Кришка щеплення сухо. Фронтальна частина двигуна, район е, колекторів сухо. Під низом. Низ двигуна залишився сухеньким. Амортизатор. Амортизатор сухенький. Масло. Ось все. Ну, вище рівня трішки не суттєво. У будь-якому випадку його потрібно міняти.
На пробці це, знову ж таки, не емульсія. Це перепад температури, конденсат збирається, коротше, довго потім пояснювати. Це фізика. На запах масло нормальне, але його під заміну. Зворотня частина радіатора, ліва сторона в зоні бачення сухо, клапанна кришка, ліва сторона сухо, кришка генератора сухо, під кришечкою залишилось також все сухеньким. Ось тут кріплення треба підкрутити, воно може бути втрачено тут на плугі. Фото, відео, фініш.